Привіт! Ви на каналі Почуй мене. І з вами я, Інна. Я недавно повідомляла у своїй спільноті, що в мене виникли деякі труднощі з озвученням. А саме я захворіла. Я хвора й досі. Як ви чуєте, я досі говорю в ніс, тому не можу взятися за озвучку, бо я просто зіпсую текст. Ще у мене проблеми з горлом і вухо, на ось це вухо я взагалі майже не чую, а на це трішечки. Я капаю каплі в вуха, я пшикаю горло, ніс, полощу, п'ю ліки, але досі не попускає. Та скоро, вже зовсім скоро, я одужаю, я в це вірю, і продовжу озвучувати ціну дволичності. А також у мене буде нова робота з новим автором, довгенька. Ця книга буде виходити по середах замість оповідань, бо там багато тексту, <laughs> дуже багато. Там десь 159 тисяч знаків. Багато. Автор новий, книга нова, сподіваюся, вам сподобається. А ще я до вас сьогодні прийшла для того, щоб поділитися такою цікавою новиною. Мені під одним відео написали в коментарі, що хочуть зі мною, автор хоче зі мною зв'язатися для озвучення деяких робіт. І виявилося, що автор не тільки свої роботи хоче, щоб я озвучила, він запропонував мені участь в конкурсі. Вірніше, я не учасник конкурсу, я один з призів конкурсу. <laughs> Знову якесь рабство. Конкурс буде проводитися на сайті для авторів, українських письменників, українських авторів. Посилання на цей конкурс буде в описі. І в коментарі, в описі. Головні умови конкурсу від 6 до 10 тисяч знаків. Ну, письменники знають, скільки це. А також Як на українській буде событие?
Подія.
Дії оповідання твору повинні відбуватися на території Слобожанської України. Тобто там територіальні обмеження є по цьому. А так взагалі що завгодно. Хочете детектив, будь-який жанр, будь-який сюжет, але ось такі невеликі обмеження. Та конкурс все-таки цікавий, і я думаю, що багато хто прийме в ньому участь, і там буде дуже багато класних робіт, а потім ви оберете канал і наратора, який озвучить ваші роботи, переможні роботи. Там три канали. Мій, потім Додо читає і Книгоманія. На вибір обираєте, хто вам більше подобається, і пишете наратору. Хай озвучує, хай працюють правильно. Ще там проходить на цьому сайті ще один конкурс, він зараз проходить. Там немає приза озвучки. Просто конкурс. Тому, будь ласка, якщо ви автор, письменник, переходите за посиланням, подаєте свої роботи, виграєте конкурс, пишете мені або кому там ще, і будемо працювати.
Напевно, тільки тобі.
О, чого тільки мені, там і інші теж непогано працюють. Але чомусь тільки жіночі голоси. Тому, коли будете писати, подавати твір на конкурс, думайте, що вас будуть озвучувати жінки, не чоловіки. Тому якогось брутального вікінга-мужчину ми озвучити не зможемо. Ну, у мене не виходить. Можливо, в інших <laughs> жінок виходить, у мене не виходить. У мене навіть меп не виходить так, як треба. Тому ось такою новиною я з вами ділюся. І так, я скоро одужаю. Чекайте. Буду рада, щоб ви мене слухали. А ще не забувайте, що можна перейти на класний канал з чудовою музикою, послухати, подивитися. Я там іноді теж буваю на тому каналі. Ну, працюю. Канал називається Music Center. Також посилання буде в описі до відео. Тож, чекаю на вас. Рада була вас побачити, вірніше, показатися вам. До зустрічі у нових відео. Ну, там ви мене будете в основному чути. Отож, почуй мене!